Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. Тема сьогоднішнього відео – обробіток бджолиних сімей від кліща вароа в зимовий період. Знаю, що це відео викличе масу невдоволення, але зваживши все, всі за і проти, ми все ж таки вирішили його зняти. Останнім часом ми отримуємо дуже багато запитань, чи можна обробляти бджіл від кліща в зимовий період. І це запитання слушні, того що ситуацію, яка склалась у нас зараз в Україні, дуже багато сімей які зовсім без догляду, а більшість є такі, що вчасно проводяться всі обробітки, все. Я думаю, ви повинні розуміти, чого так воно у нас все відбувається. Будуть говорити, що все треба робити вчасно. Я теж згідний з цим. Все треба робити вчасно і в зимовий період менше турбувати бджілок. Але ми все ж таки це відео відзнімемо. Ще відео знімається тому, що ми його знімаємо на малому точкові, і буде це контрольна група. Хочеться самому знати, як повпливає зимовий обробіток на бджолині родини, чи це не буде лишнє навантаження на їх, як вони перенесуть це все, і як вони доживуть до першого весняного обльоту, чи це не викличе якісь побічні ефекти в їх. Про що постараємося розказати, показати в наступних наших відео. Сьогодні в нас тридцять перше грудня двадцять третього року. Вчора було тридцяте, температура була плюс десять. Сьогодні в нас ранок, невеличкий приморозок, але вже градусник в плюсах. На день обіцяють знов плюс сім. Але самі бачите, яка погода, думаю, що буде більше як плюс сім. І е, можливий частковий даже обліт бджолиних родин. Е, ще раз повторюся, знімається е, відео тридцять першого, вийде воно вже в новий рік е, першого січня двадцять четвертого року. І, користуючись нагодою, е, хочеться всіх привітати, е, хоч складний цей наш час, з, з Новим роком. І в першу чергу хочеться подякувати Збройним силам України, тим хлопцям і дівчата, які ціною свого життя і здоров'я боронять нашу країну, завдяки яким ми можемо Тут жити і працювати, можна сказати так. І так, ну, е, е, що я маю ще розказати? Розкажу по цьому точкові. Е, обробіток на цьому точкові проведений три рази. Перший раз е, ставилися смужки варофлу в серпні місяці. Два поспіль обробітки були проведені в жовтні дим гарматою, апіметрином, амітраз дванадцять цілих п'ять десятих відсотка. Про обробітки першого і другого разу димпушкою ви можете подивитися в наших відео на каналі. Після першого обробітку був дуже великий осип кліща, після другого обробітку вже такого осипу не було. І от зараз побачимо, можна сказати, свого роду це є експеримент, і, е, які, е, який дасть відповіді на всі запитання, які виникають по обробітку бджолиних родин від кліща в зимовий період. Що ми перше зробимо? Ми поставимо контрольний лист в контрольний вулик, щоб нам бачити, скільки осиплеться кліща після третього обробітку. І е, в наступних відео е, постараємося показати, як повпливає цей зимовий обробіток на бджолині родини. О, головна бджілка наша, без неї не йде, не дає нам спокійно робити, ну але нічого, правда? І так, ставимо контрольний аркуш, контрольний вулик. Тут у нас тринадцять бджолиних родин, які приймають участь в нашому так званому експерименті. Але це, я б не сказав експеримент, ну, побачимо, що в нас з того вийде. О. І так, проводимо обробіток. Проводимо обробіток апіметрин, амітраз дванадцять цілих п'ять десятих відсотка.
І так, провели ми обробіток димпушкою, як я вже говорив, амітразом дванадцять і п'ять відсотків. Малий наш точок, контрольна група сімей в кількості тринадцяти сімей. Я думаю, що це не буде гірше для цих сімей, надіюся. Тому що, а може ще й і краще, тому що при ранніх обробітках в сім'ях ще можливий був бути розплід, в даний період розплоду в бджолиних сім'ях немає. І е, кліща повинно е, зняти з, з бджілок практично повністю. Е, Про результати обробітку покажемо вставкою в цьому відео, постараємося, кількості осипаних е, кліщів в контрольній сім'ї. І в подальшому в наших відео е, постараємося показувати і розказувати, як себе будуть поводити ці бджолині родини в подальшому, після зимового обробітку. На цьому все. Ще раз хочеться е, привітати всіх з Новим роком, подякувати Зе Се У, побажати всім миру і добра. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення. Так, пройшла в нас доба після обробітку взимку кліща вароа. Дивимося, що в нас осипалося. Так, осипалося в нас декілька бджілок. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім бджілок. І дивимося уважно наявність кліща. Є воскова Крихта. А кліща я не бачу. Це означає, що останній осінній обробіток від кліща був проведений якісно, тобто в період, коли вже не було розплоду. Все добре.